Україна – це ми. Під такою назвою в Івано-Франківську відкрили ювілейну виставку Михайла Крицуна. Автор – знаний митець і багаторічний керівник фотоклубу «Ватра». Свій перший знімок він зробив у дванадцять років. І навіть у сімдесят п'ять не полишає улюбленої справи.
Портрети. Тут зібрані фотографії. Тут зараз налічується десь п'ятдесят фотографій. І з цих п'ятдесяти фотографій є пейзажі, є фотографії, які були е, сфотографовані давно, і двадцять років назад і так далі. А є фотографії, які я зробив недавно. В основному це фотографії наших працівників. Зараз простіше працювати, і тому е, більшість людей молодих ще, наприклад, закінчили курси, якісь там пару днів сходили і вже пишуть, що вони професійні фотографи. Тому що зараз просто, досить просто, програми є для обробки і так далі, досить просто цим займатися. Це не то, що колись.
Є такі загальноприйняті закони стосовно фотографій, стосовно світлини. Вона має мати відповідне освітлення, відповідний ракурс. І, звичайно, що це може тільки додати плюсу кожній фотографії, кожній світлині, а не просто така залишена мить як спогад.